Ось вони, ідеальні, пухкі, ніжні, смачні оладки на кефірі. Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Поїхали готувати. Для приготування нам необхідне борошно, яйце, сода, цукор, сіль та, звичайно, кефір. Зверніть увагу, що кефір нам потрібен кімнатної температури або ж навіть трішки теплий. Всипаємо всі сухі інгредієнти, крім соди, та додаємо яйце. Все перемішуємо до однорідності. Далі соду всипаємо у борошно та з'єднуємо їх між собою. Тоді сода гарнесенько розчиняється у тісті та дає свою реакцію з кислим молоком. Та не попадеться у готовому, готовій страві вам неприємним шматочком. Всипаємо усе наше борошно та перемішуємо все до однорідності. Тісто перемішується легко, швидко, не потребує зайвих клопітких процесів. Вже бачимо, як розбиваються грудочки борошна. Продовжуємо його так ретельно перемішувати. Бачимо, як робиться наша маса більш однорідна. Та зверніть увагу на консистенцію нашого тіста. Воно ось таке, бачите, чим більше ми його збиваємо, робиться тягучим і консистенція добре густої сметани. Тим часом ставимо розігрівати нашу сковорідку, в яку вливаємо соняшникову олію, чи на якій вам найбільш зручніше смажити. Щоб наші оладки вийшли пухкими та гарнесенько підросли, олії потрібно трішечки так і вляти, щоб добряче покрило дно. Коли олія добре розігрілася, ми скручуємо вогонь, щоб вони у нас не згоріли, менше середнього, та викладаємо оладки. Одна столова ложка, один оладок. Можете формувати кругляшки, у мене такі подовгості вийшли. Пильнуємо, тому що вони доволі швидко смажаться. Бачите, як багато бульбашок з'являється. Та помаленьку ось так їх перевертаємо. До речі, зверніть увагу, що вже навіть видно трішечки знизу, що вони під такі підрумянилися. Головне їх не перетримати. Накривати кришкою не потрібно, як бачите, вони чудово підносяться, швидко готуються і сто відсотків у вас вийдуть. І найголовніше, що навіть якщо ви приготуєте цілу порцію, постоячи, вони не впадуть та не втратять своєї форми та будуть залишатися такими м'якенькими.
Та пухкенькими, що є дуже важливо, адже інколи пробуєш рецепт, а вони смажилися ніби класні, постояли хвилинку і стали як блінчик тонесенькі. Наші оладки з вами готові, подаємо їх до столу. У мене дітки полюбляють з джемом або з сметанкою. Я ж собі приготувала ранкову каву та йдемо смакувати. Готуйте та діліться в коментарях, як вам рецепт таких оладок. Або ж поділіться своїм рецептом, якщо ви готуєте теж смачні та пухкі. З радістю протестую і ваш рецептик. Не забудьте поставити вподобання та підписатися на мій канал. Смачного!